Вітаю глядачів мого каналу. Я обіцяла зробити на місто Олєшки, це Херсонська область. Але ж там зараз ідуть такі події, люди. Ну, мене пише постійно людина. Давайте подивимось вже, яка буде ситуація. Мабуть, подивимось на ближайший тиждень ту ситуацію. Я не знаю. Там дуже швидко будуть йти події зараз. Тому я навіть не знаю, який срок класти. Ближайший срок, ближайші дні. Ближайший тиждень, мабуть, отак. Ближайший тиждень. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію. Херсонська область, місто Олєшки. Яка буде ситуація військова через тиждень для цивільних? Ми хочемо подивитися для цивільних. Питання будуть задаватися для е, цивільних людей. Яке буде їх життя? Бачите, яке життя у вас буде. Будуть військові дії йти. Будуть дуже серйозні військові йти дії там. Дивіться, Олєшки. Бачите, що там буде? Отак. Чи буде дуже сильно багато е, розрушено будівель цивільних? Перевернутий туз. Падає фортуна. Як повезе, люди. Як повезе. Ось люди уходять в пошуки кращого. Фортуна і туз як повезе. Може повезти, а може не повезти. Може вціліти дома, може вщент розлетіться. Розумієте, це війна. Це башня. Пойдуть повні зміни. Повні зміни підуть у вас там. Військова буде ситуація повністю. Чи будуть втрати людські цивільні? Втрати людських цивільних чи буде? Ну, бачите, там такі будуть люди вами е, займатися. Оце як оця королева буде командувати, щоб унічтожати людей. Бо це дуже зухвалий, злий. Вони собі во зло будуть даже робити. Даже собі в мінус будуть робити. Дії ці будуть необдумані, не сплановані. Буде все спонтанно робитися, дуже жорстоко буде робитися. Вони будуть, як в Київській області, заходити і кидати гранати вам в підвали, погреба. Е, чи будуть знущатися з населення фізично в Олешках?
Ну, дивіться. Буде у вас стабільно кризисна ситуація. Стабільно кризисна. Так, ви будете щось якось викручуватися, але дуже буде, цей етап буде, ну, якийсь час, і він буде йти. Розумієте, ця стабільність, так, це ваші дома, але поряд ця карта лежить. То це стабільність буде іменно стабільність оцього, е, оцієї події. Розумієте? То, що у вас буде все вщент розлетатися, ваше життя. Що ще спитати? Ну, втрати ми, ми, ми спитали, втрати будуть. Втрати будуть, е, будівлі як повезе, втрати будуть дурні, бо вони будуть е, просто злі, як собаки. Будуть мучать, будуть робити пакості. Будуть. Будуть. Кризис перевернутий, тут і здоров'я, тобто вам буде, некоторі цей кризис не пройдуть. Розумієте? От якщо б отак було, то да. В такому стані ні. Для вас це, для багатьох буде фатально. Кажу, як є. Кажу, як є. Оця хитрість, вона в перевернутому плані, військова хитрість, але вона не особливо вам допоможе, бо вона піде в мінус вам, вони будуть іздіватися там, кидати оті гранати. Що робить циваль... Що робити цивільному населенню? Що робити? Я оцю карту тягнула. Ну, що робить? Двійка, невпевненість, невпевненість. Це перевернута дев'ятка, це вже не захист, це вже, знаєте, паніка, це вже буде у вас, е... що робить? По-хорошому треба уїжджати. Це невдачі будуть, розумієте? Невдачі. Сплошні невдачі будуть. І оці люди будуть тріпати вам нервну систему. А що вам робити? Треба уїжджати. Треба уїжджати, так. Це двойственність. Можна в'їжджати, можна не в'їжджати. Це ваше рішення. Це ваше рішення. Але якщо ви останетесь, буде це от, буде отаке. Розумієте? Якщо останетесь, а якщо поїдете, як буде?
Будуть зміни, але хороші зміни. Ви виживете, по крайній мірі. У вас будуть сили. Ви, ви, ви виживете, розумієте? Так. Це король посохів. Не буде, як вам сказати, не знаєте, куди їхати, не знаєте до кого, не знаєте, як будете жити. Це ви, знаєте, немає, от, немає чіткого плану. Але оці зміни будуть до хорошого, ви виживете, розумієте? Ви виживете. Зрозуміло, якщо повезе ще виїхати. Це зрозуміло, якщо ще повезе виїхати. Бо там люди помирають, он, стоячи в той очереді. Ось така ситуація. Якщо виїдете, то ось буде отак. Якщо не виїдете, оце буде отак. Страхи, труднощі, перепони, оці нерви будуть вам тріпати, ідіоти оці. Ось це так, Олешки. Така ситуація у вас. Все, люди, почуємось. Папа, приймайте рішення.